Так, добрий вечір. Це канал «Я і мої кози». Ми з вами на кухні. Ріжу шампіньйони. Чи печериці, хто там як знає. Зараз щось раз-раз треба приготувати смачненьке на вечеру. Малі хотять барабоїв. Зараз будуть барабої. Наталя наубирала, начистила барабої. Ну, а я зараз раз-раз, поки вона роботу має, теж щось приготую. На пательні трошки взяла масла домашнього, трошки олії. І відправляю обжаруватися. Наші шампіньйони чи печериці. Хто як знає. А тоді ми туди додамо ще щось, і буде у нас дуже смачно. І раз-раз. Вечера буде смачно. Зараз зробимо салатику. Ось. І посмакуємо. От. Я зараз, зараз. Поставлю паузу, покришу всі і тоді покажу, що далі. Так. Тут в мене є таких два кусочки ковбаси. І я їх зараз поріжу. Бо малі кажуть, що вона забагато салом, не хочуть їсти. То я її поріжу і зараз відправлю, хай вона прожариться. І тоді додамо картопельку. Вона ось так тонесенько-тонесенько нарізана. Наталя її так тоненько різала. Ось. І буде нам смачно. Зараз ще салатику зроблю. І все.
Нікого не заставляю так готувати. То мені там написала одна пані, що то не смачно, що ти всіх вчиш. Не вчу, показую, як я живу, як я готую. Нікого не заставляю. Хто не хоче, хай так не готує. О! І буде нам зараз смачно. Так, тепер поріжемо цибульку. І теж туди додамо. Щоб було нам смачно. Так, ось так моя вечеря виглядає. Салатик я зробила: огірки, помідори і цибулька зелена, і багато сметанки. Так, як я люблю. Тут в мене картопелька і шампіньйончики, кубаска. Я вже пробувала, я знаю, що смачно. Так що заходьте до мене на вечерю. Швидко, смачно і раз-раз. Захотіли діти барабоїв тушених. Хай будуть барабої. Але смачно. Салат любимо зі сметаною. Хто буде готував, всім смачного, хто вечеряє, теж всім смачного. Всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Хай Бог береже всіх.
І посилаю всім міцне здоров'я, мирну тиху ніч і день, щоб скоріше настав мир і перемога. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися. І будемо всі разом спілкуватися. Всім до зустрічі і тільки хороших новин. І ще одну, бачите, була б забула. В кого є запитання, коментарів читати не маю. Не обіжайтеся, але не маю часу читати, на запитання відповідати. Стріми в мене йдуть зазвичай кожен день. Зранку коло 7 години починаються. Як не на тому, то на тому каналі. І вечір коло 5 години. П'ята, пів п'ятої починається теж стрім. Окрім середи, в середу у мене о 20 годині вечір стрім. А зранку таки ж є також в 7 годин. І в неділю о 19 годині. То вже в 5 годин я не виходжу. Так що ось таке діло. Заходьте, пишіть коментарі, запитання свої, і я там буду відповідати. Там я все одно в стрімі, все одно я маю час, там я можу відповісти вам бігом на ваше запитання. Так що ось таке діло. Всім всього найкращого. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.